Друзі, всім привіт! Хочу вам показати наші китайські огірки цього року. Я вже знімав відео, але це були шортс. Шортс не всі дивляться, але я вам хочу показати, що це цього року за китайські огірки. Ви подивіться, що це за огірки. Щоб ви розуміли, який розмір цих огірків. Це кожний тиждень. Думайте, що ми його прям вирощуємо. Це, це в неділю. В неділю ми були. Сьогодні п'ятниця. Значить, за чотири дні він такий виріс. Ну, у нас, правда, гарна погода, жара вже двадцять дев'ять тридцять градусів і плюс вологи повно. Волога земля не висихає в нас, бо нас налило ті місяці. Але цього року ці китайські огірки, ну, просто завалюють. Не всі їх люблять, я, в принципі, люблю до салату їх з'їсти, ці китайські огірки. Але, щоб ви розуміли, які, ось, які китайські огірки. Не пам'ятаю, яку фірму я садив, але це просто щось. В шорцах можете подивитися. Хто любить, то ці базарні салатні огірки можна посадити собі і збирати врожай просто шалений цього року. Ну це просто, ще в нас таких огірків, вже в нас, ще в нас таких огірків не було. Ще це просто щось. Мало не забув, сьогодні у нас двадцять п'яте серпня, це практично, рахуйте, до самого вересня. От такі в нас огірки родять, ці китайські. От така краса в нас родить.